Ви не повірите, але у нас знову хочуть узаконити цензуру та, відповідно, заборонити критикувати владу.
Це ж було вже.
Купа депутатів зареєструвала новий законопроект 14057. І, якщо коротко, він фактично забороняє критикувати владу. Давайте я розповім вам дуже просто, що там пропонується. По-перше, заборонити оце журналістам, блогерам писати про корупційні схеми чи махінації до вироку в суді. А ну, ми з вами знаємо, що це часто буває роками, навіть десятиліттями. Тобто, фактично, всі будуть мовчати і не критикувати. По-друге, хочуть ввести компенсацію моральної шкоди навіть за оціночні судження. Ну, якщо просто, то якщо ви написали пост і назвали чиновника непорядним, він може подати на вас в суд і вимагати навіть за це гроші. Ну і третє, закон дозволяє видаляти матеріали, які втратили актуальність чи суспільний інтерес. І ніхто не пояснює в законі, хто саме буде вирішувати, що вже актуально, а що ні. Чим це загрожує нам з вами? Фактично пропонують закрити рота журналістам, розслідувачам і навіть блогерам. І це стосується не тільки публікацій в медіа, а і звичайних постів у соцмережах. Коротше, кожен з нас ризикує отримати штраф чи навіть судовий позов, ну, якщо ви іноді критикуєте владу. Тобто законопроект 14057 – це не про захист честі та гідності, це про те, щоб було зручно тиснути на журналістів і, відповідно, не боятися критики. Ну, тобто у влади тепер буде новий слоган: «Бачу корупцію – мовчи. Не бачу корупцію – ще й дякуй».